Особливостями тестування за ЄФВВ є те, що тест складається з 140 тестових завдань, на виконання відведено 180 хвилин із вибором однієї правильної відповіді із чотирьох запропонованих. Для успішного складання тесту розпочніть підготовку заздалегідь. Використовуйте програми минулих років для ознайомлення з форматом, вирішуйте пробні тести та тренування, вивчіть правила складання тестів для того, щоб потім не витрачати час на ознайомлення вже під час самого тестування. Вирішуйте якомога більше тестових завдань, аналізуйте свої помилки і працюйте над слабкими місцями. Навчіть правильно розподіляти час для виконання тесту і не затримуйтесь на складних питаннях, а краще поверніться до них пізніше. Типові помилки. Типовими помилками є недостатня підготовка, неправильний розподіл часу і неуважність, а також паніка і незнання законодавства. На що слід звернути увагу? Ретельно вивчіть програму, визначте теми, які потребують більше уваги, вирішуйте якомога більше тестових завдань. Аналізуйте обов'язково свої помилки. Навчіться уважно читати питання та варіанти відповідей і перевіряйте правильність заповнення бланка та відповідей. Зберігайте спокій під час тестування. І додатково, щоб бути впевнених у своїх силах, використовуйте онлайн-ресурси для підготовки, онлайн-платформи для підготовки. Ну і, звичайно, ми також можемо допомогти вам для якісної та позитивної підготовки і здачі іспитів.